Стоїть жінка, продає з рук колбасу. Вот это, одну за 20, другу за 25. Я купив таке кругле подобі домашньої паличку, колечко.
Колечко.
Купленою ковбасою отруївся. Дружина насварилась, заборонила купувати щось поза магазином.
Говорю, лучше б ти не пошкодував тих 2-3 гривні, пішов, хай би ти не взяв колечко, а взяв би 300 грам, але ти з'їв би корисне і якісне.
Отруїтися м'ясною або ж молочною продукцією може будь-хто. Харчів не з прилавку, а з-під ніг достатньо. У вас є якісь довідки, висновки з лабораторії?
Є все, звісно, все є, звісно, що є.
І в лабораторії дозволили землі продавати?
Воно не з землі. Сало по 20 і по 12.
Дехто з продавців все ж зізнався, чого облюбували тротуар.
Ми тут свої є покупателі, часто сюди йдемо, да і все. Пиль не летить, воно все запаковане.
Де ж ті місця? Сьогодні всі позайняті.
Йдемо на ринок, вільні місця є. Їх вистачить усім, хто торгує домашньою продукцією на тротуарі. Треба тільки заплатити за місце та лабораторні дослідження.
Заплатили 3 гривні за місце. Лабораторія 5 і 11 копійок за сир і за сметану. І по 100 грам ще дає продукції.
Щоб у лабораторії взяли продукцію на експертизу, потрібно пред'явити довідку від ветеринара за місцем проживання. Він досліджує, чи не хворіють тварини лейкозом, туберкульозом та бруцельозом. В лабораторії при ринку перевіряють органолептичні показники, визначають жирність, кислотність, а ще шукають морквяний сік у сирі, а у сметані розпушувач.
Ми не дозволяємо на ринку, щоб продавали молочні продукти і кури, бо це курка може бути сальмонелоносій, це сира продукція, яка повинна обробитися. А от вже сир, наприклад, це готова продукція. Курка може обсімінити сир, який продається, який на прилавку лежить. Ну, це може призвести до токсикоінфекції.
Впорядкувати торгівлю на ринках поруч з ними вкотре задумали міські чиновники. Торгівців домашньою продукцією жахають штрафами. Отак на тротуарі можна доторгуватися до 340 гривень стягнення.
Ця робота буде проводитись міліцією, буде, в принципі, не то, що будуть гнати людей з цих місць, а пропонувати і не давати просто ставати в тих місцях, які зараз заборонені для торгівлі.
І все ж охочих поласувати саме домашню продукцію від сільського виробника є чимало.
А де купляти? В магазинну? Магазинна ж не дуже добра. Ця краще, та й купляємо.
В магазині не такий смак сиру, і він, скажімо так, ну невкусний. Дитина не любить магазинного сиру. Це по-перше, по-друге, він там ще й дорожче, ніж тут. Все ж таки це з домашнього молока, і через то зважуйте.
А щоб із сиром, сметаною, кроликом чи гускою не придбати збудника кишкової інфекції, у продавця варто запитати ветеринарну довідку та експертний висновок з лабораторії ринку. Тетяна Коваль, Володимир Захаров, новини Рівного.